Дуже смачний. Це вібрато.
Нормальний постпанк.
Вона беземоційна.
Неймовірно. Ти знаєш, що я про тебе говорю.
<laughs> Ось це те, чого не вистачає українській музиці. Повіяло дуже добрим вайбом. Мені це не подобається взагалі. Однозначно, це одразу в моєму топ три.
Я плакала, вона це дуже емоційна.
Ніби кричить на мене, але так по-доброму, я не дуже таке люблю.
Вайб молодої Полякової. Класна мелодія. Мені дуже хочеться слухати.
Імба!
Це ми любимо.
Я не здивуюся, якщо це якийсь ще один сайд-проект Слави Кедра. Похоже, знаєш, на якогось типового переможника «Голос країни», який не почав писати свою музику.
Я пішов танцювати, а це для мене показник. Я тільки не можу зрозуміти сенс.
Ну, таке а-ля Христина Соловій, напевно, щось таке.
а Мені, я подумав взагалі, що це Вів'єн Морт.